Всім привіт! Всім привіт, мої хороші! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Як ви можете вже почути по моєму голосу і бачити по моєму зовнішньому вигляді, я все ж таки заразилася, все ж таки мене заразили вірусом. Є таке слово «заразитися»? Потім подивлюся. Тому вибачайте, що я не нафарбована, вибачайте, що я у піжамі, я ледве жива. Дійсно, от зараз в мене температура трішечки спала, зараз десь 38,2. Ось, і мені дуже, мені дуже <laughs> потрібно те, що я замовила, і ця посилка вже чекає, щоб зробити відео, вже чекає тиждень, вже тиждень я в такому стані. От, і тому давайте швиденько відкриємо, мені потрібен ніж. Еко. Sono qui. Еко. Тому що мені вже потрібно користуватися цим. Ось бачите, все ж таки я вам розповідала, розповідала, а чоловік моєї маман, він все ж таки мене заразив. Тобто він десь приблизно раз на 2 місяці, це ненормально, мої хороші, це жахливо. Раз на 2 місяці він дуже сильно хворіє. Ну як дуже сильно? 5 днів він хворіє на застуду. Він кашляє, він чхає, і оці шмарки, оці його saliva, як буде, слина, повсюду, повсюду. І якщо ти йому кажеш, що прикривай рота, будь ласка, о, vai a letto, ну тобто йди і в ліжко, ну, будь від нас якомога дальше, все тебе принесемо і поїсти, і ліки, все. От, він не хоче, він не хоче, і він дуже така людина скандалоза, тобто дуже скандальний такий чоловік. І всі брудні італійські лайки, які він знає, а це дійсно брудні італійські лайки, він починає кричати, він починає розмахувати отак от руками, і це жахливо. Коли він боліє, це жахливо. А це трапляється кожні 2 місяці. І одного разу я можу зберегти себе, іншого ні. Моя онкологиня, мені здається, вже не сприймає мене серйозно. Тобто я повинна кожного разу, коли я захворію на застуду від нього, це навіть не застуда, <coughs> це грип, коли я захворію, я повинна їй писати емейл, тому що вона мене не досліджує. А як? <laughs> Ну, тобто, Вона слідкує, щоб людина, яка хвора на рак, ну, я, ну, які виникають інші симптоми і таке інше. І вона мені казала: Мар'яна, ti prego, ну, я тебе дуже прошу, я тебе дуже прошу, не застужайся. І я їй розповідаю, що я живу з такою персоною, що він мене заражує. Але ну, вона не розуміє, що ти йому нічого не можеш сказати, він тебе не слухає, не слухає. І ось цього разу навіть моя маман, вона теж, я їй сказала, що мам, ну, ти бачиш, вже другий місяць, і він знову хворий. Він знову починає нишпоритись по смітникам, він знову починає отак от кружляти по всьому місту, коли сезон застуди, і він наражає нас на небезпеку. Ось. І якщо ви захворієте вірусом, ну ви, але навіть ви у зоні риску, тому що, ну, ви вже така ета, ну, тобто такий вік під 70 років їм, <coughs> що навіть ви повинні берегтись. Але, ну, в мене рак, ну, ви можете хоча б... Але вона пішла. Це навіть не на принцип, це, знаєте, вона сказала, що не вказуй нам, як жити. Тобто вона настільки отаке відношення, ну, помреш та помреш. Ну, таке салюте, таке здоров'я, значить, слабке. Тобто там немає ні грами емпатії. Ой, я вибачаюсь. Ой, так. Ой. І ви знаєте, коли він хворіє, вона іноді в неї просинається здоровий глузд, і ми починаємо з нею разом все мити хлоркою, цією варікіною. Потім ми всі в масках, щоб не заражати один одного. І ви знаєте, як то минається більш-менш нормально. Але коли вона мені сказала, що ні, я не буду його відокремлювати, боліє так боліє, що вона вже втомлена від цих його хвороб, що вона вже не може, і якщо я захворію, така моя доля. Розумієте? І вона від нього не відокремилась, ну, тобто вона з ним спала, вона з ним їла, він її обкашлював і, відповідно, обкашлював мене. І ось маєте, вже скільки? Дев'ятий день, дев'ятий день. Я не можу прийти до тями. Але мені потрібні оці речі, тому давайте з вами відкриємо. Як завжди, makeup.it, дивіться, скільки паперу.
Хтось сміявся з мене, що я не ходжу по магазинам, а роблю отакі онлайн замовлення. Мені це вигідно, розумієте, я не витрачаю гроші на бензин, я не витрачаю гроші на квіток, на автобус. <coughs> Ой. От. Тому я заказала, мені принесли додому, і онлайн навіть це все дешевше. Так, починаємо розпаковку. Боже, це карта пуста, це навіть пуста бумага. Я потім її порву дуже щільно, тому що він знову щось на смітниках знайде і буде в цей папір обгортувати. Так, мама мія. Це теж бумага, папір. Це теж папір. Слухайте, ну, makeup пунктуїд. Makeup. Чому стільки паперу? Ви думаєте про легені нашої планети. Це теж папір. Так, ось воно щось є. Вже щось є. Ага. Я замовила речі дуже-дуже такі, знаєте, прості, якими я користуюся кожен день. Це краска для волосся, фарба для волосся 9.13, отака Garnier, дуже-дуже, як вам сказати, вона коштує на сайті 3 євро. Коштувала. У магазині вона вже майже 6 коштує євро. Тому дуже вигідно. І хто з мене сміявся, коли я заказала 8 пачок? Хто з мене сміявся? Але вже вони закінчилися. Вони закінчилися, тому я заказала в цей раз 12, 12, щоб мені вистачило на 6 місяців. От така фарба. Я фарбую волосся отакою фарбою 9.13. Мені влаштовує. Так. Дуже-дуже швидко. Так, що це в нас? Ой, це мій улюблений польська марка. О, слухайте. <laughs> Прийшов крем під глаза, під глазки. А ну. Так, експрес-ліфтинг. Без кришечки. Ну, дивіться. Бачите, оця з кришечкою, а ця без кришечки. Це польська марка Apis. Я дуже-дуже її поважаю. Мені майже все підходить, окрім їх серумів для обличчя з гіалуроновою кислотою. Воно дуже висушує шкіру, тому я більше не користуюся. Але оці крема під глазки, дівчата, це дивовижно, 50 міліграмів і Ну, знаєте, немає алергії. Навіть зараз, чому я не нафарбована, <laughs> така страшна. Тому я не можу навіть доторкнутися до обличчя, мені боляче. Розумієте? Але якщо я наношу цей крем під глазки, вони відпочивають. Ну, я не знаю, ну, мені дуже-дуже подобається. Це не реклама, це тільки моє опіньйони, тобто мій відзив, ну, що так, дійсно. Так от, експрес-терапія, от, і експрес-ліфтинг. Я заказала от стільки їх багато, але чомусь без кришечки. Це не дуже гарно. От. Я дуже-дуже багато накладаю крему під глазки. Так, потім, ой, це мага. А це, щоб убирати кутікулу, я сама собі роблю манікюр-педикюр. Тобто Салі Хансен, теж це вже десь третя така баночка, мені хватає надовго, але в мене вже закінчилася, майже рік трималася, і ось я знову купила такий. Потім це, оцим я буду користуватися відразу. Це олія чайного дерева, ароматика Україна, олія чайного дерева. Потім, ой, ой, це знову ж таки Apis. Торгова марка польська Apis. Це маски. Їх тут теж дуже багато, 200 грам, отакі здорові шайби. Це антиакне. Це мені дуже потрібно. В мене шкіра завжди була проблемна, жирна. Після хіміотерапії вона стала більш сухою, але все рівно, от навіть зараз ви можете бачити, мене всю обсипало. Ну, це ще й оцей вірус, який в мене бродить. Так, це маска Стоп Акне. Ой, потім маска з вітаміном С, і щоб сяяла, шкіра сяяла. Стоп Акне це вже друга баночка. Так, і отака, це нова маска, я хотіла її використати. Даруйте, якщо я плутаю слова, тому що я відчуваю, що в мене вже температура. Так, альгінатна маска. Альгінатна, вона все лікує. І акне, і зморшки, і вона на вас застиває, і потім ви її отак от відшкалупуєте від себе. Потім, так, Маріанна, п'ю виночі. Так, оце мені теж потрібно, вже закінчився гель. Адерма, я вмиваюся таким гелем для проблемної шкіри, але він дуже-дуже лагідний. Він не пересушує, він лікує, мені дуже подобається такий Адерма. Закінчився потім.
Чудова. Якась інша коробочка, це Ур'яж. Ур'яж, така французька торгова марка. І трішечки інша баночка. Отаке. Це якщо у вас якесь висипання і вам треба бути красунею, оця паста, вона, знаєте, закрита. Вона вам за один день все підсушить, все воно само відвалиться. Це вже четверта моя баночка, і мені дуже подобається, якщо мені треба гарно виглядати на камеру, або якщо я йду на побачення, але з друзями десь і потрібно виглядати, то оце моє рятування, спасіння, такого слова немає. Так, потім. Так, мої хороші, знову ж таки, ну, все інше, мені здається, це буде фарба для волосся. Я купила 12, я вже сказала 12. Так, раз, два, три, чотири. Так, 5, 6. Ой. 7, 8, 9. 9. І ось 10, 11, 12. Все вірно. Отак, мої хороші, 12. Тобто на 6 місяців я фарбою для волосся <coughs> закупилася. Так, зараз я повинна оцей весь мотлох, оці всі бумажки я повинна розірвати на дрібні шматочки, щоб він їх потім не використовував для своїх... Ой, окей. Дівчата, хто проживає в Італії, будь ласка, напишіть мені, якими ви користуєтесь противовірусними ліками. Тому що я бачила, ну, безліч. Моя онкологиня мені говорить, що Маріанна, ліпше не використовуй <laughs> нічого. Ну, ви знаєте, тут лікують отак ромашкою і треба гуляти, розумієте? Але якщо в тебе вже 39, ну куди ти підеш гуляти? Тому я вже все, я навіть зараз стою у шкарпетках, в яких свіжа цибуля. Я це побачила на китайському ютубі. Я там роблю гімнастику, щоб дихати, і це мені допомагає. <coughs> Навіть мені допомагає кашляти. Але я побачила відео, як китайці оту цибулю, вони так дрібненько-дрібненько і на п'яточки. І я зараз так от, як вам показати, я з цією цибулею. Запаху немає, якщо хтось думає, що я тут ходжу з неприємним запахом. Ні.
Напишіть мені, будь ласка, що ви використовуєте в Італії, що ви купуєте противозастудне. Від кашлю мені, я купила від кашлю, це треба йти в іншу кімнату. Ну, така емульсія, як наш муколтін. Але <coughs> все рівно не допомагає. От. Тому мені допомагає більше ці гарячі чаї. Проблема в тому, що як тільки оце італійське чудо в лапках пішло на поправку, захворіла моя мати. Вона знову вже в другий раз заразила мене. І отак я загнана в глухий кут, і ми ходимо по колу, тільки що коли вони хворі, вони ну, кашлюють, чихають, але вони виходять на вулицю, тому що вони не можуть бути вдома. А в мене така слабкість, що я навіть не знаю, як вийти на вулицю, така слабкість, що я навіть не можу нафарбуватися. Тому все, прибираю відео. Я вам дуже-дуже дякую, що ви це відео подивились. І в мене зараз, <coughs> ой, даруйте, все, вже не можу. У мене зараз готується відео питання-відповіді. Ви мене питаєте, я відповідаю. От. І будемо з вами знову гуляти. Ну, я от думала з вами погуляти, поїхати з Ганусею по магазинах, у Зару, у там Віа дель Корсо, там Гранде Марки. От, але, бачите, вона мені дзвонить, коли ти вже очухаєшся, а я не можу. Ну, коли ти хворий на рак, кожна застуда, вона може бути останньою. І мені дуже боляче від того, що моя рідня отак до цього ставиться, знаєте. Ну, маємо, що маємо. Окей, я дуже вам вдячна, що ви мене підтримуєте, що ви за мене вболіваєте. Все буде добре. Я одужаю. Я одужаю. <coughs> Я вам гарантую. Все, чао-чао і до нових зустрічей. <laughs> Так, зараз я вас вимкну.